Класний варіант за дуже адекватну ціну. Універсальна така річ. Начебто чоловічі такі сімейки. Він мій фаворит сьогодні. Дуже рідко таке зустрічаю.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Дівчатка, всім привіт! З вами я, Аня. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я починаю відео з примірочної, майже як завжди, бо я вже приїхала в торговий центр Лавіна записати для вас новенький шопінг-влог. Зараз в магазинах продовжуються знижки, тож буду намагатися вам знімати, що є цікавого по знижках, ну або просто якийсь гарний одяг, який мені сподобається. Тож, якщо вам цікаво, дивіться далі. Так, ну і я вже знаходжуся в магазині CALLIOPE. Минулого разу побачила, що вам сподобалися речі з цього магазину. Мені насправді теж, тому зараз тут багато знижок на гарні речі, тому давайте їх дивитись. Ну і розпочинаємо ми з от такої сукні, красивої, трикотажної, чорного молочного кольору. Трошки тут така нитка з блиском. Гарно сідає по фігурі, повністю її обтягує. На мені зараз розмір XS. Мені подобається, що тут такі достатньо широкі лямки. І позаду вона теж все тут вам гарно закриває, тобто можна носити бюст, нічого не видно. В принципі, досить гарна на літо, це 85% віскоза і, по-моєму, 15% поліестер. Але ж пам'ятайте, що в таких сукнях все вас обтягує, тому <laughs> потрібно просто бути у гарній формі. Ну, або одягатись так, як вам подобається, не дивлячись ні на що. Тому, в принципі, гарна, мені подобається навіть накинути на неї поверх якусь сорочку або жакет, буде дуже гарно. І вона на знижці, ціну зараз подивимось. Ця сукня на мені була в розмірі XS, коштує зараз по знижці 799 гривень. І нагадаю, це 85% віскоза і 15% поліестер. Другий комплект, я думаю, ви вже у багатьох його бачили, в багатьох магазинах. Це ось такі шорти, начебто чоловічі такі сімейки, як зараз модно. І ось така до цих шортів іде сорочка. Насправді мені дуже сподобалось, я не думала, що тут в CALLIOPE буде такий комплект, але він тут є. І що мені подобається, що шорти тут з кишеньками, Я не пам'ятаю, чи у Reserved, чи у Зарі вони з кишеньками, але тут вони є. Тут немає якихось там додаткових гудзиків, як є у Зарі, да, тут гудзики. Але в цілому вони виглядають прикольно. Тут навіть позаду є кармашик, кишенька така, сорочка, все дуже якісно зроблено, гарний колір. Люблю таку смужку. В принципі, широкий рукавчик, достатньо вільна сорочка. На літо просто чудовий комплект. І вона зараз тут просто по суперовій знижці. Зараз подивимось ціну і подивимось склад, бо, чесно кажучи, не подивилася, але сподіваюся, що це катон. Взуття тут залишила своє. В принципі, під такий комплект можна підібрати будь-яке взуття і якісь капці, може там кросівки, будь-що, я думаю, буде виглядати дуже класно. Ці шорти були на мені в розмірі S, зараз коштують зі знижкою 399 і по складу це 50% катон і 50% поліестер. Сорочка взагалі коштує зараз 199 гривень, розмір S, склад такий самий. Тобто за 600 гривень ви отримаєте дуже класний костюмчик на літо, який може бути вам дуже універсальним, можна носити окремо як сорочку, так і шорти, тому класний варіант за дуже адекватну ціну. Так, я вже стою в наступному образі. Це ось така сукня, вона йде з додаванням льону. Мені сподобався такий, знаєте, один з моїх улюблених кольорів, такий зелений хакі. Вона ще була в молочному кольорі і в чорному, але, на жаль, не було моїх розмірів. Мені здається, це S або XS, зараз подивимося, але вона трошки на мене великувата, саме тут <clears throat> в бретельках. Бачите, я не дуже люблю оці всі ситуації, куди тут так торчить, але насправді фасончик класний, довжина гарна. Люблю такі сукні такої довжини, такого фасону на літо. Виглядає дуже класно. І враховуючи те, що в складі тут є льон, це трошки відчувається, вона так трошки-трошки колиться. Але в цілому суконька класна, позаду тут є така зав'язочка. Не знаю, чи вам її видно, але сукня дуже гарна. Так, ця сукня була на мені в розмірі XS, коштує 699 гривень, на неї нема зараз знижки, і по складу це 52% льон і 48% віскоза. Наступний образ – це теж сукня. Мені дуже сподобався її такий ботанічний квітковий принт. Дуже такі ніжні, рожеві, блакитні квіти. Гарний розріз є попереду. Бачите, довжина на мене майже максі. Дуже така легенька тканина, це 100% віскоза. Єдиний мінус цієї сукні Не вистачає в мене тут трошки <laughs> об'єму, вона тут на мене завелика. Хоча це розмір S, мабуть, чи XS, ну тобто маленький, але тут вона трошки завелика. Але в цілому на літо виглядає дуже-дуже класно. Так, і ця сукня була на мені в розмірі S, без знижки вона зараз коштує 600 гривень, 100% віскоза. Ну і останній образ з CALLIOPE, він в мене, на жаль, не вдався. Чому не вдався? Бо взяла ось такі класнючі шорти. Вони мені дуже сподобались, але дивіться, я їх тримаю, вони <laughs> виявилися дуже великі, при тому, що це розмір S. Не знаю, може це якийсь чоловічий S, але насправді шорти класні. На жаль, меншого розміру не було. Гарна у них і довжина, і фасон, ви бачите, вони такі, як потрібно, широченькі. Виглядають, в принципі, непогано. Ну і під них підібрала ось такий топ. Реально тримаю <laughs> шорти, щоб вони з мене не спали. Топ трикотажний, достатньо непоганий. Коштує теж якісь там невеликі гроші, тому, в принципі, можна брати. Я, до речі, придбала собі джинсові шорти в магазині SinSay. Я вам їх в якомусь шопінг-влозі показувала. Такий насичений синій колір. Достатньо тут така широка колошка. Бачите, в них ніжки виглядають просто супер <laughs> тоненькими і стрункими. Тому подумаю, скоріш всього, піду додому з цими <laughs> шортами. Дуже ними задоволена, класна якість. Взагалі просто дуже багато образів з ними створюю, тому рекомендую. І ці шорти розмір S, 800 гривень коштують, але великі на мене дуже. І цей топ, до речі, думала, що на нього є знижка. Ні, немає на нього знижки, 300 гривень він коштує. По складу це 80% котон. Я вже в магазині WAIKIKI вирішила одразу показати вам тут деякі речі, які зараз на знижках. І перша річ – це ось такий класний жакет. Ну, я його приміряю на свій образ, <laughs> те, в чому я приїхала. Вже вирішила показати вам його так. Дуже класний, мені подобається, гарно виглядає, однобортний на одному гудзику. Це розмір S, він, в принципі, трошки на мене великуватий. Я би хотіла, щоб він був все-таки трохи менший, але для тих, хто любить жакети оверсайз, буде дуже класним. Це, на жаль, по складу поліестер, але саме цікаве, що всередині підкладка катон. Дуже рідко таке зустрічаю, особливо коли зверху якась ненатуральна тканина, а всередині катон. Ну, цікаво, в принципі, на літо дуже гарний колір, буде вам просто під все, гарні тут такі гудзики, досить універсальний, мені подобається.
Так, цей жакет на мені був в розмірі S, 1300 зараз коштує, коштував 1600. І другий жакет, він такий яскравий, тут, на жаль, трошки засвічує лампа, але колір такий у нього, знаєте, такий натуральний помаранчевий колір, дуже яскравий. Він вже іде двобортний, з двома гудзиками. Ну, він не дуже личить до мого сьогоднішнього образу, але вже вам його показую, бо дійсно достойний уваги. Тут по складу вже зовнішня верхня тканинка – це віскоза. У мене є жакет з віскози з магазину WAIKIKI. Єдине, що він класний, єдине, що він достатньо сильно мнеться. Дивлюся по цьому, що цей теж мнеться і, в принципі, це видно. Але якщо брати цей жакет на літо, то, я думаю, для літа те, що він мнеться, це вже і не така і проблема. Тому, в принципі, теж гарний жакет, достойний уваги. Цей жакет був на мені в розмірі 34, і зараз він по знижці коштує 900 гривень, а коштував 1800. І покажу вам ще одну альтернативу тому костюмчику, який ми з вами бачили в CALLIOPE полосатому шортиками. Це ось такий костюм. Він теж іде з шортами. Сорочка тут, бачите, рукавчик вкорочений. Це 100% катон, але така тканинка, ви бачите, наче така жатка. Є кишенька тут на сорочці, є кишені тут в шортах. Дуже гарно виглядає. В кольорі бачила його тільки такому. В принципі, інших кольорів не бачила. Що тут класно? Тут шорти на резинці і ще додатково затягуються, бачите, шнурочком. Дуже класні, гарно сидять, мені подобається. І сорочка теж така вільного крою. Досить гарно виглядає і теж такий приємний колір на літо, як варіант. Ну і не забуваємо, що такі костюмчики можна поєднувати потім будь-чим, окремо носити шорти, окремо сорочки. Буде дуже гарно. Шорти з цього костюмчику були на мені в 36 розмірі, коштують 500 гривень. І сорочка зараз по знижці 529, розмір XS. Ще один образ Waikiki – це ось така сукня. Вона мені дуже сподобалась, вона така класна, дуже гарний у неї фасон, але, на жаль, вона в розмірі XS на мене велика, особливо тут в плечах, тобто вона дуже низько тут опускається, тут на мене велико, але насправді дуже сукня класна. Є, ви бачите, в неї кишеньки, гарна довжина, на дівчат трохи вищого зросту вона буде просто сидіти ідеально. Була ще в деяких кольорах, Мені сподобався саме чорний, але велика вона на мене. Тут насправді <laughs> ще є деякі речі, які я хотіла поміряти, але щось мені не завжди щастить з розмірами в Waikiki, тому підемо далі, будемо шукати щось цікаве далі. Так, ця сукня була на мені в розмірі XS, 760 гривень вона коштує, знижки на неї немає, і це 100% поліестер. Я вирішила завітати в магазин DeFacto. Ми давно тут з вами не були. Думаю, подивлюсь, що тут є цікавого. Тут є і розпродаж, і нові колекції. Не скажу, що прям супер багато всього цікавого, але трошки для вас знайшла. Перший образ показую. Це, чесно кажучи, такий мій універсальний образ. Я люблю так ходити в офіс влітку. Це жилетка така подовжена і такі чорні бермуди з такої начебто класичної брючної тканини. І топ в колір жилетки. Не розстібаю вам <laughs> цю жилетку, бо шорти дуже низько сіли на мене по посадці, мали би сидіти десь на талії, але великуваті, хоча це 36 розмір. В принципі, вони такі достатньо непогані, приємна тканинка, ще не дивилася, що за склад, зараз подивимось. Є кишеньки, є защіпи. В принципі, покажу вам їх так трошки. Нічого особливого, звичайні прямі чорні шорти. Я люблю носити саме такі на роботу, в офіс. В принципі, вони універсальні, їх можна як з жакетом або з жилеткою кудись на зустрічі діловій влітку, або з якимось таким легким вільним верхом просто на прогулянку. Універсальна така річ. І жилетка, в принципі, теж непогана. Мені подобається, це 36 розмір, але оверсайз іноді <laughs> на мені просто виглядає не дуже гарно, бо руки тонкі і здається, що це жилетка дуже на мене велика. Ну, а в цілому образ непоганий. Жилетка, до речі, теж з такої приємної тканинки. Зараз склад подивимось. Майка просто базова, нічого особливого, тому такий образ в мене вийшов. Так, ця базова майка була в розмірі S на мені, 179 гривень зараз коштує, 95% бавовна, 5 еластан. Ці шорти зараз теж на знижці, 500 гривень коштують, 36 розмір на мені і 92% віскоза. Цей жилет теж на знижці, 36 розмір на мені був, 1100 вона коштує, і віскоза 83%.
Наступний образ – це ось така яскрава сукня, такого гарного салатового кольору, такий яскравий зелений. Мені вона дуже подобається, вона по складу теж майже десь 100% це модал, це ця нова тканина, з якою ми з вами познайомилися десь в попередніх влогах. Бачу зараз дуже багато речей з цього модалу. Мені дуже подобається його структура. От така тканина на літо – це просто те, що потрібно, вона не буде жмакатися, навіть якщо буде, то цього не буде помітно. Ну і взагалі люблю такі сукні влітку, де нічого не облягає, вони такі вільні, можна <laughs> просто взяти якусь маленьку сумку, взуття, і гарний образ у вас вже готовий. На мені тут 38 розмір, але за рахунок того, що тут бретельки, можна їх підтягнути, зав'язати на будь-який зріст. Тут є такий тоненький пасок, можна зав'язати на нього, але, чесно, мені більше подобається, коли вона вільна, але для тих, хто хоче підкреслити талію, це можна теж так зробити, але в такому варіанті вона мені подобається більше. Єдине, аби тут були б кишеньки, вона б взагалі була <laughs> просто суперовою. Ця сукня була не в 38-му, думала в 38-му, в 36-му розмірі, 1000 гривень коштує, зараз зі знижкою. І модал тут 83% і 17 поліестер. Ну і останній образ з магазину DeFacto, він мій фаворит сьогодні. Це ось така жилетка, до неї йдуть шорти, це костюм, і додала до цього все таку сорочку, теж без рукавів. Вона теж, мені здається, з модалу, тут така приємна тканинка. Костюмчик начебто трошки з додаванням льону. Ось так це все разом виглядає. Дуже класно, стильно, мені подобається. Можна носити як окремо просто, можна заправити цю сорочку, можна замість сорочки вдягнути якийсь топ або майку, буде дуже красиво виглядати. Єдине, що, ви бачите, да, що пройми тут всюди такі достатньо великі. <laughs> Особливість моїх рук, що вони у мене достатньо тонкі, і виглядає це так, начебто, дуже велике, але можна носити і так, просто не звертати на це увагу. Жилет з підкладкою, достатньо такий цупкенький, в принципі, він непогано тримає форму, але от шорти хочу сказати, що вони такі зовсім легенькі, тоненькі, і вони не світять, але дуже-дуже вони прям легенькі-легенькі такі. Сорочка теж класна, зараз покажу вам її без жилета. Але цей образ мені прям подобається. Покажу вам ще цю сорочку так. Дивіться, тут дуже такі великі акцентні кишеньки.
Теж великі тут такі пройми. В принципі, до речі, під цю рубашку, сорочку можна навіть вдягати просто під низ якийсь топ, так само її розстібати, і вона вам буде виконувати функцію жилета. Але тканинка приємна, трошки вона світить, але ви бачите, ну, в принципі, тут в районі білизни вона не світить. Так, цей жилет 1100 зараз коштує, був 1500, віскоза 83%, 36 розмір був на мені. Ці шорти в розмірі 34 були на мені, так само віскоза 83% і 500 гривень коштують зараз. Ця сорочка розмір S був на мені, 700 гривень коштує, модал 84%.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть ваші враження, що сподобалось, що не сподобалось, що б хотіли побачити у наступних влогах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.
Rose and ignore the problems.